Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Сестри Лазаря послали до Ісуса сказати йому: Господи, той, що любиш ти його, слабує. Зачувши те, Ісус мовив: Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Любив же Ісус Марту і її сестру, і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно потому мовив до учнів: Ще раз до Юдеї вирушаймо. Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, Метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. І каже їй Ісус: Твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши буде жити. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Ти, Христос єси, Божий Син, який гряде у цей світ. Тож відчув жалощі в дусі і, зворушений, запитав: Де поклали ви його? Кажуть йому: Іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: Бач, як він його любив. А деякі з них мовили: Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг би так учинити, щоб і отой не помер? Знову жалощі Ісус у собі відчув і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. Відкотіть камінь, звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: Господи, відгонить уже четвертий бо день. А хіба я тобі не казав, озвався Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу? Відкотили отже камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: Отче, тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Тож тільки ради люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав. А промовивши те, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди сюди.
І мертвий вийшов із зв'язаними в полотно руками і ногами та обличчям, хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить. І бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, кохані наші діточки, міністранти, запрошуємо вас сюди до костьолу, щоб ми мали разом з вами проповідь живу. Так, поки діти сходяться, поки ми налаштовуємося на нашу сценерію євангелічну, то потрібно сказати з цієї Євангелії, яку ми чуємо сьогодні. Може, так запитаюся, бо, напевно, хтось з вас теж був уважний, що таке було цікаве, вражаюче в Євангелії, або, скажімо, може, по-людськи логічно несумісне. Зараз ми до цього дійдемо, я вам поможу це відкрити. Але що таке було цікаве, необичне, на що можна було би звернути увагу? Євангелія дуже довга була сьогодні. Так? Що вам найбільше запам'яталося або звернули увагу?
Я звернув увагу, коли Ісус попросив відкотити камінь.
Так, коли відкотити камінь, це є теж символ того, що коли помре Ісус, його поховають, теж буде відкочений камінь. Тобто це є момент Воскресіння. Ісус вже потрошечки приготовлює Марію і Марту до того, що зараз воскресне Лазар. Відкочення каменя – це вже є акцент воскресний, пасхальний. Ще що можна звернути увагу?
Я запам'ятав, що давно, коли я дивився, коли я дивився дещо, то я запам'ятав там, де Ісус воскрешає Лазаря.
Як він воскрешає Лазара, тобто Лазар був точно мертвий, і що це воскресіння було реальним, так, що це справді відбулося. Ще хто що може сказати з Євангелія запам'ятав? Ну, давайте думаємо. Дивіться, так, щоб вас не дуже мучити, скажу вам одну цікаву річ. Сьогодні ми читаємо, що Сестра Лазаря послала якихось людей до Ісуса, тому що він не був тоді в Витанії. Так? Він завжди любив приходити до Витанії. Витанія – це таке містечко, селище, де жили його друзі, Ісусові друзі. Це був Лазар, хто ще там був? Дві сестрички. Марта і Марія. Так. Лазар, Марта і Марія. І часто Ісус до них приходив. Вони його любили, поважали, шанували, він завжди міг прийти, трошечки відпочити, порозмовляти з ними. Вони його вгощали вдома. І на той момент Ісуса не було десь близько. І сестричка Лазаря післала, тут навіть написано, що зачувши Ісус, так, що Лазар хворіє, тут навіть не написано, яка сестра, цікаво. Так, Євангелія залишається в тайні, чи це була Марія, чи Марта. І сказали Ісусові, що твій товариш, твій приятель хворіє. І що відповів Ісус, як ми чули? По-перше, була така відповідь, що ця хвороба не є на смерть. Але ж Лазар помер. Але якщо він воскрес, то як ми можемо сказати, що він помер? Хоча, скажемо вам таку цікаву річ, що коли ви будете колись в Ізраїлі, на паломництві, вас будуть провадити до Єрусалимського храму, на Голгофу, в Оливний город, в Гетсиманію, до храму Давида запровадять вас. І теж є така можливість, це не обов'язково, але є така можливість, що ви потрапите на гріб Лазаря. І там дуже цікаво, якщо хтось буде вміти читати по-єврейськи, єврейською мовою, то там є написано, так само, як на пам'ятниках часом пишуть в нас на цвинтарях, так? Різні там, скажімо, окрім дати народження, смерті, щось там пишуть, наприклад, ця душа чекає на молитву, або помолись за нашого померлого, радуйся Марія, або помолись за цю Божу дитину, Отче наш, так далі. Тобто є різні написи на нагробниках. І в Лазаря на гробі написано: тут спочиває людина, яка два рази померла. Тому що Лазар потім знову помер колись після цього. Але його смерть не була такою смертю назавжди, коли Ісус мав його воскресити. І тому Ісус каже, ця хвороба не є на смерть. І то, що Ісус помер, Ісус, ще раз кажу, Ісус помер і воскрес, і Він не є мертвий сьогодні, Ісус.
Так само Лазар був, помер, і Ісус його воскресив, і він далі жив. Жив і ще довго жив, і потім знову помер. І, наприклад, є такі люди, які хворіють, йдуть до лікарні, їм роблять операцію і кажуть, все, ця людина померла. А потім за якісь пару хвилин, чи за півгодини, чи щось, ця людина просипається і каже, ні, я не померла. Це була клінічна смерть. І хтось каже, що ця людина не вмерла, вона живе. А хтось каже, ні, ця людина точно померла і воскресла. Тобто є смерть, якою не можна назвати смертю, але є, діточки, життя, яке можна назвати смертю. Це життя в гріхах. І, скажімо, тут таке порівняння. Ісус на іншому місці, колись як розмовляв з фарисеями, знаєте, хто такі фарисеї? Та, це були такі старозавітні єврейські ксьондзи, які правили в синагогах, в костьолах своїх, і вони навчали, як має бути, але самі не робили так. І Ісус трошки їх сварив і каже на них, ви побіляні гроби. Так на них каже, ну вони жили. І що це означає? Що Ісус на гріх каже, що це є смерть, а на смерть каже як? Ісус до апостолів каже, підемо до Юдеї, наш брат заснув, треба його розбудити. А Лазар не заснув, Лазар 4 дні лежав в гробі. Тому Ісус каже на гріх, що це є смерть, а на смерть каже, що це є сон. Так, що це є сон. Я як був маленький ще, моя бабця дуже довго гарно жила. Слава Богу, я хотів, щоб ще 100 років жила, але прожила 95 років. Але як я був маленький, моя мама завжди мене приготовлювала на те, що бабця може померти, щоб я не боявся. І казала мені так, якщо бабця буде довго спати і не хоче просипатися, то ти не бійся, прийди, скажи мені, ми помолимося, і бабця проснеться. І так мене мама вчила, щоб я не боявся, як бабця помре. Але я вже був дорослий, вже був діаконом, вже мав бути ксьондзом, і бабця померла, коли я вже вчився на ксьондза. Тобто бабця прожила дуже довго. Але я був готовий на те, що хтось може померти, не треба боятись. Так? Це є таке пояснення сьогодні з Євангелії. Ми сьогодні зробимо собі сценку чуть раніше, не будемо вам дуже довго розповідати, тому що вона буде довшою, але потрібно вам насамперед розказати про цю сценку і разом думаємо, хто там має бути. Дивіться, ви раніше вгадуєте, ви знаєте, бо ви чули Євангелію, а я вам буду допомагати, так? Хто має бути на сценку? Ви була перша.
Марта і Марія.
Так, ти будеш Марта, виходь. Ти будеш Марія, виходь.
Я Ісус.
Ти будеш Ісус? Так, а будеш казати те, що я кажу?
Можна я?
Можна я буду дівчиною?
Чи будеш апостолом? Ким будеш? Апостолом будеш? То почекай трошки. Треба ще Лазаря.
Я. Лазарь. Я Лазарь, я.
Га? Ну давай, він був перший. Давай, йди до сестер.
Можна я буду апостолом Андрієм?
Йди до сестер. Вставай коло сестер.
Можна апостолом бути?
Вставай. Прошу, ти ставай посередині. Вставай посередині. Всі решта, хто лишиться, будуть апостолами. Так, є Лазар, є дві сестри. О, тоді сонечку бураком мастили губи. Маєш бурачок? Як будеш грати Марту, то береш бурачок червоний, столовий, розрізаєш і мастиш варги. Тому що ця сценка неправильна, якщо помадою, вона не катить. 2000 років було інакше. Так, ні, ви стоїте поки що там. Ісус, ставай посередині. Тут, куди ти йдеш? Посередині олтажа тут. Добре. Так, хто там ще має бути в нас? Хто має ще бути? Нам треба ще трошки більших дітей, таких, ну, наприклад, скільки? Четверо або шестеро, щоб зробили гроту. Це буде гріб, з якого вийде Лазар. Треба більшеньких таких ростом, наприклад. Давай, добирай собі ще п'ятеро людей. І ви, так, і ви будете тут стояти. Гріб буде звідси, він буде виходити. Так, далеко не йди. Далеко не йдіть. Так як це от, як тунель такий, наприклад, треба тако зверху руки тримати один з другим, так, один напроти другого, так як, наприклад, теплиця, да, чи там щось. Добре, і там буде звідти Лазар виходити. Поки що ручки можете опустити. Чекай, хто в нас Лазар там є? Добре. Далі треба ще хто? На велико. Ти будеш Бог. Ходи сюди, будеш Бог Отець, стаєш за Ісусом, та вон де ці квітки під хрест. От тут де квіточки, дар ради. Трошки далі, далі, на ступеньку. І все, і залишаєшся. Добре, хто в нас ще є? Хто в нас ще є? В нас ще є люди. Люди – це всі ви, які тут залишаєтесь. І будете людьми з Євангелії. І тепер так. І тепер так. Одна з сестер мусить знайти когось з своїх друзів і післати до Ісуса, сказати, що захворів Лазар. Якусь подружку. Ходи. Зараз, зараз. Так, треба когось післати. Ні, ні, вставай. Хто, кого вона вибрала? Так, ви стоїте тут всі на місці, діти. Починаємо сценку, всі увага. Тепер так, я трошки буду розказувати що по Євангелії. Одна з сестер, тобто може люба сестра це сказати, одна з сестер бере свою подружку і каже їй, посилає, щоб повідомили Ісуса, що захворів Лазар, своїми словами.
Іди, скажи, що захворів Лазар.
Кому?
Кому?
Кому треба сказати? Лаврентію?
Ісусу.
Добре. Шукаєш Ісуса і йдеш йому кажеш про Лазаря своїми словами.
Ісусе, Лазар захворів, допоможи нам.
Тепер апостоли ще нам треба. Можуть бути дівчата. Апостол, ходи сюди, бери ще тих, вон хлопчик від нашої органістки. Ходи, сонечко, будеш апостолом з нами. Ходи, золото. З мамусею разом. То бери ще дівчаток цих вас першої лавки. Так? Бери всі три дівчинки, ходіть з нашим Мар'яном, апостолом. І Ісус тепер тут будеш говорити, тримайте, вона теж вміти гарно читати. Оце твої слова. Ти підходиш до апостолів і кажеш їм.
Ще раз до Юдеї вирушаємо.
Так, голосно, виразно. І потім кажеш, добре. А ще раз до ідеї вирушаємо, чекай, чекай. Ісус і Марта. Добро, і тоді ви разом йдете до Марії і Марти. Йдіть разом, апостол з Ісусом. Ви можете, так. Да. Лягайте вон в середину. Так. І приходить Ісус до Марії і Марти. Так, і показує їм, що вони мають казати. Можете своїми словами повідомити Ісуса про те, що, наприклад, ви так побачили, що я не бачу.
А що я маю казати?
Або Господи, хто б читав голосно?
Можна я? Господи,
Господи, якби ти був, Господи, якби ти був, як Марія сиділа в хаті. Ой.
Яка Марія? Ще раз.
Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би.
Так, і що потім Ісус їй каже? Де тут є? Дивимося.
А Ісус каже, твій брат воскрес.
Голосно.
Твій брат воскресне.
Тільки так дивимося на людей. На людей, і потім Марта, де вона каже?
Ти кажеш, Марта, ти кажеш, знаю,
знаю,
Дальше. Знаю, що.
що воскресне у воскресіння
що воскресну у воскресіння дня останнього.
дня останнього.
Так, і Ісус що каже, показуємо, що читати.
Я воскресіння і життя.
Я воскресіння і життя. Хто у мене вірує, той навіть і вмерши житиме.
Хто в мене вірить, той навіть.
Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки.
Одна з сестер, що каже? Голосно. Голосно і виразно. Голосно і виразно.
Так, Господи.
Так, Господи.
Вірую, що Христос є Божий Син, який гряде у світі цей.
Вірую, що Христос
Голосно.
гряде у світі цей.
Далі що Ісус каже? Помагайте йому знаходити слова.
Іди, Господи.
Де ви? Де ви?
Де поклали ви його?
Одна сестра каже.
Де? Іди, Господи, і поглянь.
Так, і прийшов Ісус. Так, апостоли йдуть з Ісусом. Так, йде з Ісусом. Так, показуйте гріб.
Восемь.
Показуйте гріб. Так, що далі там є пильний текст.
А я камінь.
Візьми.
Я можна я прочитаю?
Вона слідкує текст. Будете читали.
А я камінь.
Кажуть йому, іди, і бач, як він
Чекай, стоять. Так, відкотили камінь.
Заговорили юдеї.
Так, і юдеї говорять. Ви одна з юдеїв можете говорити.
Бач, як він його любив. Деякі з них мовили.
Далі.
Чи ж цей, що сліпому очі зрячим вчинив, не міг так учинити, щоб і той не помер?
І потім Ісус йде до Отця свого і молиться, що каже Ісус?
ти кажеш, відкотіть камінь.
Ага, ще, да, відкотіть камінь.
Камінь.
Відкотіть камінь.
Так, а ні, ви стоїте. Так, а Ісус йде сюди і має молитися ще до Отця Небесного. Ходіть сюди з книжкою. Тут є Отець. Книжку сюди. Слова Ісуса.
Слова Ісуса. Ну, а хіба?
Ні, це вже до Отця Небесного, де Він каже.
Це ж Марта говорила.
Ні, до Отця Небесного.
Ну, це не. Отче, от, отче.
Отче.
Отче, тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки ради люду, який ото стоїть навколо, і сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав.
Добре, тепер Ісус підходить до гробу. Так, підходить до гробу. Так. Камінь відкотили. Камінь відкотили, і ти дуже голосно кличеш Лазаря, так, щоб всі люди бачили, як Лазар буде виходив. Голосно кажеш.
Лазар, вийди сюди.
Тепер ти виходиш, але в тебе руки, ноги зв'язані. Руки, ноги зв'язані і помаленьку топчеш. Але ні, люди не бачать цього, відступіться. Ходи сюди. Так, всі увагу звертаємо, як йде Лазар, але через тебе люди не бачать. Люди не бачать через тебе. Ходи сюди. Далі. Чому він так йде? Бо інакше не можна показати, але в нього все зв'язане, і він так насправді в повітрі йшов. В нього руки, ноги були зв'язані. Що потім Ісус каже?
Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить.
Так, і Марта, і Марія розв'язує. Так, розв'язує.
І далі є, що далі продовжується? Люди побачили Воскресіння, і він почав нормально ходити. Покажи, як ти тепер нормально ходиш.
Нормально ходиш, Лазар.
Покажи, як ти нормально ходиш. Так, вже розв'язаний, ходить нормально. Тепер, діти, ще заключення нашої сценки є в тому, поки актори хай стоять, щоб не було шуму. Рівно стоїш. Дуже важлива річ, дуже важлива річ. Лазар був зв'язаний і міг ходити. Дуже часто так буває, що нас диявол зв'язує, і ми ходимо. Ходимо в своїх гріхах, ходимо в смерті, і ми зв'язані. Ми нічого не можемо робити, бо за нас диявол все робить. І допіру, коли Ісус виводить нас з цього гробу смерті, з гробу гріха, допіру ми можемо нормально ходити руками, ногами, ми можемо чинити добро, ми можемо когось пригорнути до себе, ми можемо піти кудись до костьола, наприклад, на службу Божу. Допіру тоді працюють руки і ноги, коли Ісус дає цей приказ, щоб нас розв'язали. То нам завжди треба пам'ятати, чи ми є зв'язані, коли ходимо, чи ми є розв'язані. Це залежить від того, чи ми є без гріхів, чи ми є після сповіді, чи ми є в ласці Божій. Так, це дуже важливий нюанс сьогодні з Євангелії. І тому те, що ми переживаємо хресну дорогу, поки ми всі хрести наші не віддамо Богові, ми завжди будемо розіп'яті, завжди. І наша хресна дорога, тепер слухайте уважно, це не тільки те, що ми йдемо на хрест, але наша хресна дорога – це те, що ми після хреста йдемо далі і даємо свідоцтво про Бога другим людям. Після хреста, коли нас Господь розв'язує. І це так насправді наша хресна дорога. І так сьогодні треба це правильно зрозуміти. Добре, всім акторам гарно дякуємо. Запам'ятайте собі цю сцену, цю Євангелію. І цих два найважливіші таких пункти, що Ісус на смерть, на гріх говорить смерть, а на смерть говорить сон. А друга річ, що наша хресна дорога є найправильніша тоді, коли ми з Христа йдемо вже з Ісусом в нашому житті. І це є християнська дорога до спасіння, коли ми є на хресті з Ісусом і з Ним йдемо до Воскресіння. Ці дві речі нам сьогодні треба запам'ятати. Добре, дуже вам гарно дякую за увагу і запрошую далі до молитви вірних і до святої літургії. Хто має молитву вірних, прошу, підходимо.